Остання репетиція перед елітним раундом Ліги чемпіонів. Франківський «Ураган» у рамках чергового туру екстраліги розписав мирову з рівненським «Кардиналом-Рівнестандартом». На правах господарів більш активно гру розпочали саме дракони, які помчали забивати швидкий м'яч. Та ні Микитюку, ні Корсуну, ні Михайлові Грицині з вигідних позицій не вдалося відкрити рахунок. Коли, здавалося, гол був як ніколи близький, дракони пропустили. Підступний рикошет від Даниїла Абакшина допоміг гостям вийти вперед. Та за 22 секунди до завершення першого тайму Микола Грицина відновив паритет 1-1. Після перерви команда Максима Павленка не збавляла обертів. Та у вирішальній стадії їх то підводила влучність, то надійно грав голкіпер суперників. А от кардиналівці своїм шансом скористалися сповна. Горпинич вдруге вивів свою команду вперед. Відповідь франківців не забарилася. Потужний удар Корсуна прийняла на себе стійка і не без допомоги голкіпера суперників м'яч опинився у сітці 2-2.
Вважаю, що позиційні атаки були сьогодні хорошими. Зі стандартів так само створювали моменти. Бувають такі дні, такі матчі, що все вирішує один гол, незважаючи на перевагу, скажімо так. Ну, в цілому, що перше коло, де мав перевагу кардинал, а виграли ми, то в другому колі сьогодні мали перевагу ми, але не виграли. Нічия, вважаю, що все ж таки закономірно, вони за рахунок терпіння, за рахунок витримки досягнули результату.
Такий результат матчу допоміг рівнянам реваншувати за прикру поразку у першому колі. Тож грою своїх підопічних наставник кардинал Рівнестандарту Олександр Бондар задоволений. Каже, вдалося на рівних протистояти лідеру групи «Захід».
Дуже задоволені, перш за все, результатом. Того, що не вдалося досягнути в Рівному, відібрати очки у Урагана вдалося сьогодні. Після тих 3 секунд, що в Рівному не дограли, хотіли все-таки здобути ті пункти з Ураганом. І готувалися, розбирали, знали, що буде важка гра. Добре, що сьогодні так закінчилося, що ми не програли. Це одне очко для нас багато що дає.
Вже 19 листопада «Ураган» вирушить до Італії, де проведе матчі елітного раунду Ліги чемпіонів. Суперниками драконів на цьому етапі будуть італійський «Еболі», португальський «Спортинг» та сербська «Лозниця Град». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.